Здоровенькі були. Наші гусята підростають, їм вже десь тижнів 3 точно. Поховалися, перші бігали. А зараз ми їх тут тримаємо на подвір'ї. Їдять вони, звичайно, вже зерно, та як всі, більше нічого. Ось там вони вже чекають свій вихід на травичку. Але ще хочу, щоб вони трохи перекусили. <clears throat> Не мають вони такого апетиту, та як це, їдять як звичайні гуси. Тобто зараз вони вже суто на цільному зерні. Ввечері ми вже їх там чимось підгодовуємо таким підвареним, підмеленим, тому що вони вже закриваються і на ніч собі більше їдять. Ось, вийшли вони на кінець-то. Вийшли всі в нас темненькі, довгошиї, як тато каже, дві гусочки, два гусачки. У одного гусенятка вже такі гарні жирові складочки, з того, що з нас дубкою обернувся, тих ще нема. Будемо подивимося, що це буде. Мені здається, що це буде гусачок, бо він такий поважний. Може бути і гусочка. Я торік теж на майку казав, що вона гусачок, а вийшла гусочка. Ось такі наші гусенята. Вони перекусили. В основному вони в нас тільки <clears throat> знаходяться на вулиці. Ну, маю на увазі на вигулі на траві і на воді. Там в обід підкидаємо їм зерна, і ще основна маса такої їди то вже дається на ніч, тому що вони закриваються в клітку вже там, де вони ночують, і ми їм даємо їсти, і до ранку вони все виїдають. Зранку даєш їсти, вони не мають такого апетиту, хочуть на вулицю гонити і, як то кажуть, на таку їду хорошу добре не дивляться. Тому тримаємо їх на подвір'ї, вони трохи тут походять, поїдять, а тоді вже випускаємо їх на вулицю, на травичку. Тато ночує вже з ними, гусачок. Дві гусочки в нас сидять, а гусачок у нас поки що бігає вже разом з тими гусьми. Потім будемо бачити, як ми будемо далі творити, тому що поки ті вилупляться, то тим вже буде добрий місяць, можна сказати, ну може трошки менше. І цей. І чи будуть вони разом, вони ясно, що не будуть, бо ті будуть малі, ті будуть великі, а будемо поки що тримати їх різними сім'ями. Ось такі то наші гусі, де ми зараз будемо їх випускати і подивимося, де вони у нас проживають. Ну, на кінець вони підійшли зблизька. Ось дав я їм поїсти трошки мішанки.
Але гусак їх кличе і вони не дуже йдуть. Мама їсть, а ті щось подивляться собі, потопчуться і біжать далі, так? Тато нас щипає страшне. Я його лапаю за голову, кажу, ходи, я зараз погладжу тебе, будь чемний. От. І не хочуть вони. З мишкою минулого року були гуси, та вони якісь такі були, коли мишка була без гусей, сама з ними, то вони були ручні, бігали самі, мишка боялася, а гусятка бігли до нас. А тут все наоборот, вони вже трохи підросли і вже не хочуть йти до нас. Той вже ходить, крутить гусак, шукає, якби тут тільки вийти вже на вулицю, на траву. Ох! Були би ви покусані тільки що нашим глинистим. Як бачимо, трава для гусей — це найкраща їда. Це не дивно, в природі також вони здебільшого це пасуться гуси. І ну, якщо вони там на водоймі, то ще якась рибка, молюски, рязка. А так, то ми тут всі на траві бігаємо. <clears throat> Не хочуть вони ходити на потічок. Ну, це з одного боку добре, тому що у нас тут вже почав лис Микита бігати. Трохи нам наробив шкоди, але це буде в наступних наших відео. <clears throat> Тому вони йдуть на верхнє подвір'я, самі автоматично туди заходять. І ми їх там тримаємо, годуємо, там є вдосталь трави, хай собі ходять і, як то кажуть, і пасуться. І ми не переживаємо, що вони десь пішли, ходять по селі, і щоб їх там хтось, як то кажуть, не цапнув за дубку або собі на сніданок, правда? Чи на обід. Отак потихеньку вони собі ходять. Зараз ми так попасом підемо до верхнього подвір'я і там же собі залишимося на цілий день. Гривастик воює страшне. Він як батько суперовий. Та-та-та-та-та, давай, давай, ходи сюди. Вони мають силу в дзьобах. Вчора мене мишка вжерла за палець, в них по краях різці дзьоба. Ух, так пройшлася по пальці аж, як пилкою. І так цілий день вони крутяться тут, де немає взагалі нічого пасти. Поїли трошки зерна і собі сидять на місці лівенських. Там трохи травички покосили, зробили порядок на тому подвір'ї верхньому, щоб їм було зручно, а вони все рівно собі сидять на голій землі. І, як то кажуть, пастися там не хочуть. Ну давай, зараз треба за ними бігати, їх і переганяти.
Бачите, яка оборона? Ну вважай, бо ти зараз їх вже були одному лапку протиснули, що думали, не стане на лапку. О, тут є трава, вони чомусь сидять на землі. І вода там їй налили, і порядок зробили. Ну що, йдіть пасіться, відпочивайте. А ми всі бажаємо гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.